Шануйся, піклуйся, вакцинуйся. Все більше черкащан цієї осені хворіють на грип та ковід. Лікарі ж нагадують про необхідність вакцинації. Насамперед для людей літнього віку, адже часто саме ця категорія потерпає від ускладнень. Житель Черкас Анатолій Борисович прийшов вакцинуватися від коронавірусу. Каже, щеплення проходить регулярно. Нині пора ввести черговий бустер.
Вакцинація допоможе мені, моєму здоров'ю. Це продовжить моє життя і в дальнейшем буде проще жити. Я раджу всім людям нашого віку вакцинуватися.
Підтримує Анатолія Борисовича онука Діана. На його прохання відшукала в інтернеті найближчий пункт вакцинації. Розповідає, у цьому році родина святкувала ювілей – дідусеві 70.
Я дуже люблю свого дідуся та бабусю. Я завжди піклуюсь про його здоров'я, як бабусі, так і дідуся. Ми завжди просимо їх вакцинуватися, щоб вони були захищені. Нещодавно моєму дідусеві було 70 років, і ми вважаємо, щоб він був здоровий і ще провів з нами дуже багато часу, тому вважаємо це дуже важливим.
Медсестра Тетяна працює у кабінеті щеплень. Вакцинує пацієнтів від коронавірусу, грипу, дифтерії та правцю. Каже, на початку пандемії охочих отримати щеплення було більше.
Під час епідемії ковіда людей було набагато більше. А зараз, звісно, зменшилась кількість людей, але все одно люди турбуються про своє здоров'я і приходять на вакцинацію.
Медики ж нагадують, грип та коронавірус нікуди не поділися. Нині на Черкащині епідемічний поріг перевищений. За останній тиждень офіційно зареєстровано майже 5,5 тисяч випадків грипу, ГРВІ та ковіду. Фахівці акцентують, єдиний ефективний захист від вірусів та ускладнень – повний курс щеплення.
Людина не зможе потрапити під кисневий концентратор, в неї не буде ускладнень з боку легеневої системи і інших систем. І це буде захистом і дітей, і дорослих, і особливо людей 60+.
Вакцинувалися ж проти грипу від початку епідсезону трохи більше, ніж 1300 черкащан. Фахівці кажуть, це лише 8% від загальної цільової групи. Найбільше щеплення потрібне людям за 60. Вакцинація допоможе запобігти тяжким ускладненням від вірусів для легень, серця, нирок та інших органів.
Грип і коронавірус найгірше переносять особи похилого віку, це 60+, які мають багато хронічних захворювань, які можуть ускладнити перебіг COVID-19. Від ковіду можна вакцинуватися безкоштовно, а вакцини від грипу доступні в аптеках.
В області запевняють, подбали, щоб щеплення були максимально доступні місцевим жителям.
У нас в області функціонує 88 пунктів щеплень.
14 центрів вакцинації, є мобільні бригади, функціонує два вакцинобуси Центру контролю і профілактики хвороб.